Атмосфера працює не за правилами, попереджають метеорологи. На погоду нашого регіону посилює свій вплив виступ антициклону із Західної Європи. На фоні зростання атмосферного тиску атмосфера дещо заспокоїться, хмари втрачатимуть свою міцність, суттєві опади поки малоймовірні. Температурний фон знизиться на два-три градуси, але залишиться з позначкою плюс. Фахівці метеостанції Сміла повідомляють, що у найближчу добу до керування синоптичними процесами нашого регіону приступить черговий циклон Анка. Черкащина опиниться в його теплому секторі. Вночі при проясненнях та слабкому вітрі температура знизиться до трьох градусів морозу, вдень з вітрами південної складової надходитиме більш тепле повітря, температурний фон підвищиться до семи градусів тепла. Особливістю цього тижня є день зимового сонцестояння. Це початок астрономічної зими та символ відродження світла, адже після цього тривалість світлового дня почне збільшуватися. Зимове сонцестояння відбудеться двадцять першого грудня, ніч буде найдовшою в році, а день найкоротшим. Триватиме лише вісім годин, але вже двадцять п'ятого грудня він почне збільшуватися. За попередніми прогностичними розрахунками, у найближчі вихідні погоду Черкащини формуватиме потужна улоговина чергового атлантичного циклону, що принесе нову порцію опадів та похолодання. Зміна погоди, а саме різке коливання температури повітря, атмосферного тиску, посилення вітру, можуть негативно позначитися на самопочутті метеозалежних людей.